І зверніть увагу на слайд. Ми з вами говорили, що числівник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання скільки і котрий. Відповідно, виокремлюють два розряди. Це у нас кількісні, які відповідають на питання скільки, тобто 1, 2, 12, 30, 35. І, відповідно, ті, які відповідають на питання котрий. Це в нас порядкові, так? Відповідають на питання котрий. Перший, 12-й, 35-й і так далі. Це ті, які відповідають на питання котрий. З цим, я думаю, ви розібралися. Подивіться уважно на наступний слайд. 1, 2, 3, перше місце, друге місце, третє місце і золота, срібна, бронзова медалі. От у нас є перелік, ось такі слова і словосполучення. Подивіться уважно і дайте відповідь на питання, які з цих слів є числівниками і які саме числівники в нас кількісні, а які порядкові. Будь ласка. Молодці. Отже, 1, 2, 3 – це скільки? Отже, це кількісний. Перше місце, друге, третє місце – це котре місце, це порядковий. І медаль, яка золота, срібна, бронзова. То вже у нас буде зовсім інша частина мови, це буде прикметник. Абсолютно правильно. Отже, щоб визначити частину мови і щоб визначити розряд числівника, нам потрібно поставити питання, скільки це кількісний, котрий порядковий. Так. І ще подивіться на одне правило. Сьогодні на уроці ми його розглянемо. Групи числівників за будовою. Тут дивитесь на саме слово. Якщо в слові у вас один корінь, тобто це буде в нас числівник, просте слово, да? Один корінь. Одне слово. 6, 7, 8, 1, 2. То такий числівник у вас буде називатися простий. Якщо це слово утворилося з двох слів, наприклад, 6 сотень, 7 десятків, кілька сотень, 670 і кількасот, от уже це слово у вас має складатися з двох коренів. Відповідно, такі числівники у вас вже будуть називатися складними, бо складаються з двох коренів. Один корінь прості, два корені складні. І складені. Це, тобто, ми взяли і кілька слів біля себе об'єднали. Так? Наприклад, 650, 1120. Дуже часто там назва року, так, 2024. Це все в нас складені будуть уже числівники, тому що складатимуться з кількох слів. Це запам'ятали. Питання з приводу того, як плутати чи не плутати числівники з прикметниками, да? Тому що є там котрий і який дуже схожі з собою питання. Якщо ми дивимося на слово, то можна задати що те, що те, але є різниця. От ми знаємо, що до числівника ми ставимо питання котрий, а до прикметника який. От якщо у вас є словосполучення, які пов'язані з цифрами, так, година десята, десята година не яка, а котра. І ви запитуєте перехожого, так, підкажіть, будь ласка, котра година? І вам кажуть, десята. А якщо ми говоримо сьогодні там чудовий сонячний день, або сьогодні березневий день, бо місяць березень, то день у нас який? І у нас стосується сонця або березня, це будуть відносні прикметники. Тобто до числівників ставимо питання котрий, котра, котре, котрі, а до іменників який, яка, який, до прикметників який, яка, який, які. Це зрозуміло. Кількісні числівники змінюємо ми за відмінками. Ось, наприклад, є у нас числівники, в яких ми можемо ще визначити рід і число. Це такі як 1, 2, обидва. Ось, наприклад, числівник півтора має рід. 0, тисяча, мільйон, мільярд. Можемо визначити число. Порядкові числівники ми змінюємо за відмінками, родами і числами. Ось подивіться уважно. Третій, третього, третя, треті. І щодо складних числівників, то ми пишемо їх разом. Наприклад, 5 десятків було, утворилося 50, 700, було 700. І складені ми пишемо окремо. 41, 257. Питання. Читаємо інтерв'ю, виписуємо числівники з уривку. Лише числівники виписуємо, нагадую. Ось таке інтерв'ю. Журналіст. Знаємо, що в нашої збірної 19 медалей. Лей. Чиє золото?
Отже, ви виписали числівники 19, першу, 2020, друга у 2016. Надпишіть вгорі кількісний чи порядковий і визначте групу за будовою. Простий, складний і складений. Буквально одну хвилиночку вам даю часу і будемо потім перевіряти. Отже, ось що у вас мало вийти. 19 – це у нас кількісний складний, першу котру порядковий і простий, 2020-го – це порядковий і складений, бо складається з кількох слів, друга – це у нас порядковий простий, і у 2016-му в котрому році, так? Порядковий і складений, бо складається з кількох слів. Добре. Подивіться уважно на ось таке тестове завдання. Спробуйте встановити відповідність. Даю вам час, одна хвилинка. Подивіться уважно на цей слайд і виконайте тестове завдання. Потрібно встановити відповідність. 17-й день, 60 учасників, 5-поверховий дім, 8 скейтбордистів і 97-й рік. 17-й день. Ставимо питання. День котрий? Відповідно, це порядковий числівник, він є простим. 60 учасників, 6 десятків. Відповідно, це в нас буде складний числівник, він складається з двох коренів, і він буде кількісним. Кількісний, складний. Перше Б. Далі. В. П'ятиповерховий дім. Це не котрий ні скільки, а який дім? П'ятиповерховий. Відповідно, це буде складне слово, яке складається з двох коренів, але це буде прикметник, тобто який. Отже, це зайвий варіант. Дивимось на варіант Г. 8 скейтбордистів. Скільки скейтбордистів? 8. І, відповідно, це слово складається з одного кореня, воно є простим. Отже, кількісний простий. Третє Г. І 97-й рік. Тут у нас є 97-й, котрий, відповідно, порядковий числівник, і він складається з кількох слів, з двох, відповідно, це складений. Отже, четверте Д. Пропоную дати відповіді на наступні питання. Вдома вам потрібно буде опрацювати параграф 78 і виконати вправу на останньому слайді презентації. Це буде розподільний такий диктантик невеличкий, вам потрібно розподілити слова на три колонки, три стовпчики. Прості, складні та складені числівники. На цьому все. Бажаю успіхів!